А ви коли-небудь бачили туш для нижніх вій? Так, саме спеціальна туш, яка призначена саме для ваших нижніх манюньок. Коштувало воно всього-навсього 40 гривень, і подивіться, яка тут всередині щіточка. У нас багато дівчат взагалі не люблять собі фарбувати нижні вії. Навіть дівчата, які приходять до мене, кажуть: от фарбуйте все, що хочете, тільки не нижні вії. Всім здається, що нижні вії, типу, роблять око менше або брудніше. Ну, я обожнюю фарбувати собі нижні вії. Не знаю, як ви, залиште свою думку в коментарях. За рахунок щіточки дуже комфортно профарбовувати, але вона така суха. Воно таке сухуще. Може, я не набрала достатньо, не знаю. Мені здається, що воно взагалі нічого не фарбує. Нормально? Воно тупо засохло. Воно навіть не відбивається в мене на руці. Мені просрочку продали. Так, давайте ще раз. Подивіться. Я фарбую, фарбую, а воно нічого не. Ну, нормально взагалі. Я тупо 40 гривень віддала за непрацюючу туш. Я дико, дико розчарована, бо воно могло бути гарно. Я обожнюю фарбувати собі нижні вії, а туш просто-напросто засохла, і вони досі продають її в Єві.